Загалом, ось так це виглядає. Тут лише 12 товарів. Я їх переклав, ну не я, а дружина виклала їх гарно ось так в коробку. 11 жовтих пакунків і один зі старої розпаковки у мене пакунок залишався, я його не розпакував, додав сюди, щоб було 12 штук. Будемо розпаковувати, будемо дивитися, що я за це заробив, а скільки я потратив. Ви побачили вгорі, де завжди пишеться бюджет на закупку, там буде писатися загальний бюджет на закупку на весь лот з 117 посилок. І від випуска до випуска будемо додавати, приплюсовувати і сподіватися, що щось заробимо. Я пропоную одразу відкрити ось цей пакунок, а потім перейти вже до основних. До речі, я загубив свого ножа. Десь він тут в товарах з-під розпаковки <laughs> пропав. Я банально не знаю, де він. Тому кухонний ніж рятує знову. Так, розпаковуємо. Так, чорний стрейч, скотч, все як ми любимо. Так, я вже бачу, це книги. Книги — це добре. Так, тут дві книги. Скоріш за все, нові. Так, книги називаються Rework і Ремонт. Ремонт і Rework. <laughs> Мабуть, правильно, мабуть, ні. Не знаю. Так, дві книжки. Написано, що це КСД, Клуб сімейного дозвілля. Одна книга коштує 170 гривень, а інша книга коштує 200. Тут цінники є. Добре. А плюс... Ні, не плюс. Це ми не зараховуємо, але розпакувати було потрібно. А наступні вже будуть зараховуватися. Але приємно, можна буде почитати, або, кого я обманюю, просто продати. Тому якщо вас цікавлять книги, це, ну, я так розумію, що це про бізнес. Якщо вам цікаво, пишіть, за півціни можу продати. Так, і тепер погнали розпаковувати ці пакунки. Годинник. Отакий годинник без упаковки, без нічого. Я не знаю, що це за годинник взагалі. <laughs> Тому я нічого не можу сказати вам. У мене навіть зарядки до нього немає, я таким не користуюся. Оп. Так.
Ну тут нічого не вказано стосовно бренду. Скоріш за все, що то якийсь Китай. Хто знає, підскажіть. Ось так вони виглядають. Ну, типу, тут є якийсь серійник, але бренду немає ніякого. Якби в мене була зарядка хоча б, то можна було б перевірити, що вони роблять. А так, поки нічого не зараховуємо, далі не знаю. Може, десь знайду зарядку, якщо знайду, то скажу про це, якщо ні, то ні. Як завжди, всі товари будуть в телеграмові, в групі, де я виставляю все те, що тут знаходжу. Так, ідемо далі. Один пакунок є. От не люблю я оці пакунки. Через то, як їх оце відкривати, всі руки потім в клейові. Що це за розпаковка? Мені вже не подобається. Що це таке? Так, ну це лінза. Не та сторона. Коротше, якась лінза. Триплет написано. Ну така. Мені казали, що краще, хтось з вас в коментарях писав, що краще не купувати великі лоти з пакетами на Укрпошті, бо там загалом тільки всякі дрібниці всякі з Китаю. Ну, поки що так. Так, О, а це щось важке. Нормально так. В порівнянні з іншими це дуже важке. Так, блокнот. Чистий блок, просто блокнот, чистий блокнот. Все. Білі аркуші, ні розмітки, нічого, ну просто блокнот. Ну окей. Хай буде. Так, ідемо далі. Flex Drain Store Hair Catcher. Затичка в ванну, в раковину. Ну, коротше, така штука.
Якщо ви думаєте, що я почав її відкривати без ентузіазму, ви просто зрозумієте мене і ви бачите, скільки я віддав за неї грошей. Мені просто, от, знаєте, мені не подобається, що мені постійно докоряють в коментарях стосовно того, що я кажу, що я купую в Нової пошти, але Нова пошта офіційно не продає. Друзі, я говорю, що я купую в дилерів. Через це я пішов, купив на Прозоро і купив годинники. А, ні, не годинники. Так. От такі штуки. Чехли. От такі штуки на годинники. Краще б це вже були годинники. Так, тут нічого ж знову ж таки не написано, на яку модель. Написано, що Made in China. Так, а тут інший кольор. Чорний і рожевий. Написано Made in China і Classic Watch Case, і все. Окей, йдемо далі. По-перше, незручно розпаковувати. По-друге, ну що це за херня? Я не знаю, що це таке. Multi-Clean Pen. Якась ручка. Ну, я не знаю, що це. Що це таке? Напишіть в коментарях. Таке як коректор чи щось. Схоже на коректор і перо якесь, не знаю. Ой. Ага. Ага. Не знаю, як це працює, але там нарисовано, що це чистити. Ну, коротше, тут нарисовані навушники. Cleaning pen і нарисовані навушники. Чистити навушники. Така штука. Я дуже сподіваюся, що воно хоча б щось коштує. Розумієте? Ті посилки, коли ми відкриваємо, вони хоча б габаритні. Ну, зато цих 117 штук. В плані контенту я задоволений. Так. Ні, ну це прикол якийсь. Це що таке? Ну це ремішок, окей. Так, ці в сторону.
Це якісь наче інакші, не знаю. Да, це якісь інакші. Ці більші. Не знаю, що це за наушники теж. Ну окей. Так, якщо вам шумить, то у нас на вулиці дуже велика буря. Можливо, через це вам чути. Не знаю, що це таке. Ну, знаю, що це таке, я знаю, що це наушники. Але я не знаю, чи вони працюють, і я не знаю, що це за бренди, бо тут нічого не написано. Ну, тут хоч щось написано, а тут взагалі нічого. Якщо вам це цікаво, пишіть. Заходьте в Телеграм, купуйте. Так. Ну, це щось трошки важче, чим звичайні. Але. Ну, це хоч щось. Гаманець. Що це за штука? Хто знає, для чого це в гаманцеві? Таке враження, що це під сім-карти. Або під флешки, знаєте. Ну, можливо, не знаю. Не знаю, що це за штука. Гаманець, ну, новий. Ну, гаманець як гаманець. Я не знаю, чи це шкіра, скоріш за все, ні. А може й да. Не знаю, maybe шкіра. Ну, такий гаманець. Так, у нас залишилось 4 коробки. Я дуже сподіваюся, там по сумі хоч щось набігло. Це щось велике. О, слухайте. <laughs> Оце вже щось. Так, Wireless Liver мікрофон. Так, дивіться. Зацініть. Nice. Можна буде протестувати. А, так тут навіть перехідник ніякий не потрібен, дивіться. Тут навіть це йде. Ну, воно, по-перше, працює, мабуть, по блютузу, але, можливо, і по шнурові. Тут є якийсь вхід. І для айфона. Це круто. Для айфона це тема. Потестуємо в наступному відео. Nice. Таке нам подобається. Так, ціну ви побачили? Так, і фінальні три пакунки. Я вже приловчився їх і відкривати. Я вже війшов і вкус. Так.
Що це таке, блядь? <laughs> Я вже думав павук. Після тієї розпаковки. А я засунув руку, а воно щось м'яке. І щось, знаєте, те, тут. Після розпаковки, де з наушників випригнув павук, я вже з фобією. І що це таке? Я не знаю, що це таке. Ну що це? Ганчірка. Раз. Це все один пакунок. Такі штуки. Не знаю, тут вони кудись. Ну, тут є місце для фіксації, я не знаю, що це. І фільтр. Якщо у вас є ідеї, для чого це, напишіть, пожалуйста. Щось торохтить. Ну, але ну, дуже, дуже худа, дуже плоска. Мені вже всі руки вклеюють. Magic ручка. Магічна ручка. Так, клінінг ручка в нас уже була. Тепер магічна ручка. Не знаю, що це таке. Але най буде. О! Ну це щось важкеньке. І дуже нестабільне. Не знаю, цікаво. Угу. Ага, понятно, що було важке. Тримач для телефона. Я думав, він металевий. Тут наче метал. А ззаді таке, як у нас є. Таке завершення. Чудове. Напишіть в коментарях, як вам ця розпаковка. Чи коштує вона своїх грошей. Будь ласка, підтримайте мене. В мене на столі буквально нічого немає. Ну тут для 12 пакунків об'єм отриманого дуже малий. Але контент робиться для вас, тож, знову ж таки, повторююсь, але попрошу підтримати. Дякую.